Сьогодні президент США, новообраний Дональд Трамп, переговорив по телефону із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. І Трамп про цю розмову висловився дуже позитивно. "Я щойно розмовляв з головою Китаю Сі Цзіньпінем", написав Трамп у мережі Truth Social. "Дзвінок був дуже хорошим як для Китаю, так і для США", каже Трамп. "Я сподіваюся, що ми вирішимо багато проблем разом і почнемо це негайно. Ми обговорили питання збалансованої торгівлі, фентанілу, ну, наркотику, який Китай, не знаю, тисячами тонн. Ні, тисячами тонн це багато, ну тоннами так точно, розрахованими на десятки мільйонів американців, контрабандою, переважно через мексиканський кордон, поставляє до Америки, труячи американців. Про TikTok говорили і багато інших тем було обговорено. Президент Сі і я докладемо максимум зусиль, щоб зробити світ більш мирним і безпечним. Що для нас це означає? Що Трамп і Сі у першому ж контакті після переобрання Трампа вже на другий термін, після його повторного приходу до влади, досить непогано поладили. При тому, що у Трампа величезні наполеонівські плани давити Китай, в першу чергу економічно, і повністю, так би мовити, знищити його плани на світове лідерство. Ну, я вважаю, що це дуже хороша прикмета, що вони знайшли поки що, принаймні для початку, будемо сподіватися, і далі, що знайдуть, знайшли спільну мову. Ну чому? Тому що якщо вони будуть відразу на ножах, це значить, що вони входять в протистояння і кожен захищає свою сферу впливу. Сфера впливу Китаю – це, безумовно, Росія. Якщо вони на ножах, Трамп і Сі, то сподіватися, що Трамп попросить Сі надавити на Путіна припинити війну в Україні, безнадійно. Сі скаже: "Да йди ти гуляй подалі. Це взагалі наші з Путіном справи". Якщо ж вони будуть рішати в більш-менш конструктивному діалозі проблеми, так, Америка буде Відтісняти Китай від тих позицій, які він зайняв. І в самій Америці від економічних позицій, і по всьому світу. Але можна ж по-різному відтісняти, можна домовитися. Ага, Сі Цзіньпін, ти надто багато в нас товарів продаєш в Америці. Давай, ну, ми тобі піднімемо тариф, але, ну, не на 25%, якщо ти йдеш нам на зустріч і робиш те, що ми тебе просимо. Ну, в Трампа буде прохання не лише повлияти на Путіна, в Трампа буде багато прохань до Сі Цзіньпіня. Якщо ти наші прохання враховуєш, то ми тобі не на 25, а на 15 тариф піднімемо, чи на 10. От. Ну, а якщо просто війна, зіткнення жорстке, то тоді щось просити немає ніякого сенсу. Надія тільки на те, що Китай з грохотом програє цю конкуренцію, але це буде не один місяць і може навіть не один рік. Якщо ми сподіваємося на те, що Китай допоможе таки вирішити нашу проблему, тобто погодиться натиснути на Путіна і заставити його припинити агресію проти України, то краще, щоб Китай був у хороших стосунках, ну, наскільки це можливо між суперниками, принаймні у стосунках конструктивного діалогу із США. Так що досить обнадійливо початок головної зовнішньоекономічного вектору Дональда Трампа почався.